Смертельна Д Т П на Полтавщині. Сталася вона чотирнадцятого липня близько чотирнадцятої сорок на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу села Войнівка Чутівської громади. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід. Поліція розпочала кримінальне провадження.
Попередньо слідством встановлено, що автомобіль «Ягуар» під керуванням мешканця Харківщини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження здійснив наїзд на мешканця Чутівської громади тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження. Чоловік якраз в цей час перетинав проїзну частину. На превеликий жаль, від отриманих тілесних ушкоджень внаслідок Д Т П пішохід загинув на місці. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. І в рамках цього кримінального провадження тривають слідчі дії, встановлюються причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди.